Сьогодні мобільний номер – це половина життя. На ньому банківські картки, акаунти у соціальних мережах, доступи до сайтів чи мобільних додатків, контакти друзів, родичів чи клієнтів. Якщо ви не задоволені послугами свого мобільного оператора, то знайте, що ви можете перенести до іншої мережі свій номер, не змінюючи жодної цифри. Ця послуга називається MNP, і завдяки їй ваш номер належатиме вам, а не мобільним операторам. Користувачі можуть вільно вибирати між найкращими пропозиціями операторів та їх тарифами. Як скористатися послугою зміни оператора без втрати номера? Зареєструвати номер у поточного представника зв'язку. Заповнити заявку через додаток на смартфоні, сайті, на ноуті або в точці продажу майбутнього оператора. Почекати, поки обрана компанія створить сім-карту. Для цього потрібно кілька днів. Допускається законом до 30 робочих. Забрати готову сімку. Слід враховувати, що перші 3 години після активації можливі збої у зв'язку. Сімка видається в форматі мікросім, яку можна самостійно зробити нано. Але якщо такої немає, завжди можна скористатися послугами обрізки. Від таких операцій є користь стосовно тарифів, але є і деякі незручності. При здійсненні дзвінка обраний вами оператор зв'язку буде сповіщати всіх тих, хто дзвонить, повідомленням в стилі «Номер перенесено». Так що на питання, чи можна поміняти оператора, не змінюючи номер, відповідаємо так. Як саме це зробити, тепер в курсі і ви.